Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. Сьогодні в нас вечір 24 числа. Україна після масованого обстрілу. Трошки побита, втомлена, але непереможна. Давайте подивимося, на якому етапі війни Україна знаходиться зараз, що ми вже пройшли і що у нас попереду. Етап війни України зараз. Етап війни в Україні на зараз. Етап об'єднання заради перемоги. Об'єднання заради боротьби. Країна об'єднується, люди об'єднуються. Всі заради однієї мети. Всі заради однієї мети. Да, друзі, дивіться, які взагалі класні карти. От, хоч і молодші аркани, але знову ж таки, це вже не перший розклад, де мова йде про об'єднання народу. Тут же можуть бути не тільки самі українці, да? Тут можуть бути ще і Європа, і світ, країни-помічники, які до нас приєдналися для того, щоб відсвяткувати перемогу, для того, щоб перемогти. Розумієте, зараз іде праця. Іде праця над нашою головною ціллю. Да? Це захист і відвоювання нашої території, нашої незалежності. Давайте подивимося, що вже позаду, який етап ми пройшли, що вже позаду в плані війни в Україні, що вже позаду у війні в Україні. Страх. Башня на дні колоди. Це, знаєте, башня, да? Це коли немає впевненості у завтрашньому дні, немає впевненості в безпеці, вистоїмо, не вистоїмо, відіб'ємо чи ні. Момент, що ми не зможемо вистояти, або, от знаєте, просто страх. І по першій карті, по дев'ятці жезлів, це також іде страх. Це вже позаду. От, невпевненість в собі.
Що ми будемо одні, що нам ніхто не допоможе, що ну, карта скутості, страху, обмеженості, да? Це все про Верховний суд. Що ми не зможемо вийти до перемоги, якщо ми будемо одні і нам ніхто не допоможе. Давайте подивимося, що попереду. Що попереду, який етап війни в Україні попереду. Етап війни. Етап війни в Україні попереду. Ну, на дні колоди <laughs> десятка пентаклів – це карта добра і достатку, насправді. Ми до цього йдемо. Але попереду, знаєте, пошук можливостей, попереду ще велика робота. Велика робота над тим, щоб знайти в собі сили, щось робити далі. Да? Після, ну, це не поразки, а як після відчуття пустоти, після відчуття розпачу, після отих емоційного виснаження потрібно буде, ну просто, я не знаю, тут треба зібрати всі свої сили в кулак і просто рухатися далі, тому що по цій карті вихід є. Попереду нові напрямки, попереду нова боротьба, але це, знаєте, боротьба, вона йде за підтримки і боротьба за справедливість, і боротьба при підтримці вищих сил. Боротьба взагалі при підтримці когось ще. Да? Йде момент обдумування чогось. Якісь нові рішення будуть прийматися, щось кардинально взагалі нове. Зараз по четвірці мечів, це, знаєте, коли є якісь речі конфліктні, да, які ми не сприймали, якась інформація, яку ми не сприймали, і ну, нам потрібно було вирішити, що з цим робити, як з цим жити далі, то рішення будуть прийняті. І це будуть зовсім щось нове. Це на рівні держави, на рівні законів, на рівні порядку. Знаєте, тобто так, можливо, це і в плані війни, і в плані армії, ну, ведення війни, да, бойових дій, в плані армії, захисту там і так далі. Тому що по імператору це все те, що стосується самої держави і от такого, знаєте, прям чоловічої енергетики в державі.
Що попереду? Який новий етап попереду? Але колісниця і башня, це, знаєте, це, ну, 100% це повернення своїх територій, повернення свого правління. По праву, по закону. Я так розумію, що мова йде про деокуповані території, які по закону належать Україні. Який ще етап? Що ще попереду у війні? Війні в Україні. Що попереду в війні в Україні? Так, дивіться, ми творимо свою долю. Попереду якийсь вибір стоїть між нами. Ми будемо щось вирішувати. Щось будемо вирішувати. Чого це стосується? По-перше, з'являється якийсь король у нас. Зараз, друзі. З дуже таким, знаєте, заманчивим предложенням. З'являється якась можливість. Але по дияволу... Ні, по дияволу це непогана карта. Це те, що ми давно хотіли, знаєте, це щось дуже бажане. Таке прям пристрасно бажане, от те, що саме нам потрібно. Якесь просвітлення якоїсь ситуації, да? Просвітлення, повернення якоїсь ситуації, дуже важливої для нас. Якась, можливо, новина або якийсь шанс щось зробити. Іде от пропозиція до нас, і ми матимемо зробити якийсь вибір, прийняти якесь рішення від цього короля жезлів. Це буде стосуватися якихось бойових дій, або це, знаєте, як момент боротьби, боротьби за щось, щось по правосуддю. Тут може бути момент в плані судів якихось, знаєте, або типу відповіді, відповідальності, перепрошую.
Да, це буде якісь, знаєте, от якісь такі збори, якісь рішення на рівні правосуддя, знаєте, от, ну, на кшталт тої резолюції, яку прийняли, да? От що ще буде таке вирішуватися, чого Україна дуже довго за це боролася. Питання буде вирішено. Це не швидко буде, але воно буде вирішено. Поступово все до цього йде. Да, нам в цьому будуть допомагати. А що за питання? Про що йде мова? Це якась новина для нас, що у нас з'являється можливість щось повернути своє. Новина для нас, що ми щось можемо повернути втрачене по правосуддю. Тут може бути або домовленість, або така, знаєте, от по... Так, друзі, хвилиночку. От по закоханим, да, це може бути просто якась типу зустріч, якась розмова про вибір, прийняття рішення на тему повернення чогось втраченого. Буде прийнято рішення, дивіться. От по смерті, зараз давайте я ці зберу і трошки розкрию ще ці карти. Так, зараз подивимось. Якісь були, знаєте, як, ну, хочеться сказати, дебати, переговори. Щось десь вирішувалося, як правильно зробити, куди правильно піти, або щось таке. Ну, так от мені йде. Хоча тут може бути і момент вибір напрямку. Вибір напрямку. Ну, напрямку або дії, або руху, або переїзду. От, ох, вибір напрямку. Зараз подивимось, що нам тут карти говорять. Люди, вибір. Може бути стояти момент переїзду, друзі. Тому що йде от як для населення прийняти рішення, прийняти вибір в плані домівок, типу переїзд. І ще і по імператору це може бути виданий якийсь указ, це на рівні нашої країни. От щось десь потрібно буде там, де смерть.
Зараз подивимось. Шукають напрямок для населення. Зараз, друзі, я цю карту. Да, тут треба буде десь поїхати, знову ж таки, по правосуддю, дивіться. Тут таке відчуття, що от, ну як це називається? Типу евакуація, да? Потрібно буде звільнити населенню якісь території. По четвірці жезлів це може бути, ну, свій дім, свій рідний дім. Угу. І це буде як якась допомога. Я питаю просто для чого? Якась допомога. Допомога для звільнення по миру. Допомога для звільнення. Дивіться, друзі, тут все стає просто на свої місця. Це допомога для звільнення для короля, король кубків і сила. Да? Тобто це, ну як, зачистка? Чи, от знаєте, як по силі. Щось там будуть таке робити в плані силове звільнення території. І коли от люди поїдуть, це буде їх допомога для повернення території. Розумієте, про що я? Ну, щоб не наражати там себе на небезпеку, да? Цікаво. Я хочу перепитати, чи це йде мова про евакуацію населення. Давайте я так, чи правильно я все зрозуміла, тому що дійсно стоїть два напрямки. Звільнити територію. Зараз подивимось. Типу, що, знаєте, по смерті, там, ну, там, де смерть іде, потрібно звідти виїхати. От якось так. Що готує? Що це в плані евакуації, чи що це? О, і знову ж таки була двійка, <laughs> дивіться, у мене карти вискакують. Десь, о, вам не видно, я перепрошую, друзі. Трошки світліше зроблю, бо не видно. Дивіться, шестірка пентаклів, це знову ж таки, це буде якась допомога, да, для Ну, типу, зібрати своє і піти. Зібрати своє і піти. Тому що йде смерть. Дійсно, мова йде про виїзд населення. Допомога Україні в задуманому плані. Про що цей план? Так, це готуються, друзі, готуються якісь швидкі зміни, готується наступ. І десь людям потрібно буде виїхати, тому що буде башня. Розумієте? Ось так. Я знаєте, що схотіла зробити? Взяти карту і подивитися, в якому напрямку. <laughs> Давайте глянемо. Зараз, одну секундочку, друзі. Так, ну що? Дивимося, дивіться, давайте глянемо, починаючи з Криму, Запоріжжя. Ну, ось так підемо. Ось так. Ну, і в принципі, і все. Тобто так, починаючи з Криму і до кінця Луганської. Да, ми це вже зрозуміли. Бачите, да? Можливо, взагалі про юг іде мова, тому що сонце, сонце. Швидкі зміни там, де сонце. Зараз глянемо. І король Пентаклів на дні. От йому, бачите, як карти нам все сьогодні показують, правильно? Так, в якому напрямку буде ця евакуація? Що готується? В якому напрямку? Я дивлюся на Симферополь. В якому напрямку? Ну, на Симферополь в плані... Зараз, друзі, я розкладу, потім вам посуну трошки. Потерпіть, будь ласка, 2 хвилинки, бо мені не вистачає тут місця. Так. Дивіться, це Донецьк і Луганськ. Це два напрямки. Це Донецьк і Луганськ. По Криму йде якась хитрість. Повернення через хитрість. Це по Криму зараз, друзі, ось так, да? Видно вам. Ось, знову ж таки, повернення буде сонце через хитрість. Іде Верховний суд. Так, буде зроблено.
А ось карти там, де ось ця допомога, дивіться. Так, я буду зараз совати <laughs> в різні сторони, ви ж пробачте, що так, але по-іншому ніяк. Дивіться, ось іде допомога, інший напрямок. Дивіться, допомога, інший напрямок, Україна. Це йде Луганськ сторона. От, а бистрі, швидкі зміни, перепрошую, швидкі зміни, відход, де треба буде поїхати, і ось стоїть карта вибору, да, десь, можливо, інша територія, це напрямок Донецьку. То я розумію, що з цих двох напрямків, да, буде евакуація десь іти. Але дивіться, я зараз хочу ще глянути Запоріжжя, бо тут карта Луна. Що там? Друзі, по Запоріжжю треба трошки, мені так іде зараз, що треба трошки почекати. Вони готуються там. Вони там готуються, вони чогось чекають. Це, типу, знаєте, як чекаємо маяк, типу, сигнал. Да, потрібно почекати, поки буде десь, поки прийде підмога. Розумієте, так? Поки прийде підмога, треба почекати. А ось в Донецьк-Луганськ буде йти якась евакуація населення. Наскільки я правильно це все зрозуміла. Да. Давайте просто запитаємо прямо, да, чого чекати по напрямку Донецька, Луганська. О, з плані України. У мене сьогодні карти. Ну, вони не схотіли, бачите, навіть і тасуватися. Чого чекати? Чекати боїв, чекати боротьби. І для того, щоб не було страшно, щоб людям вивести людей, потрібно буде поїхати. Давайте ще раз, щоб точно, да, щоб це були мої руки. <laughs> Хоча, коли карти випадають, ну, інколи викладаю на стіл, а інколи і ні. Тому давайте ще раз. Чого чекати Україні? Чого чекати по напрямку? Що там готують напрямок Донецька, Луганська? Для народу, да? Для людей України.
Для людей, які там проживають. Цей напрямок. Донецьк, Луганськ. Чого чекати? Ой, там щось таке. Це в нього чи в нас? Да, це по цьому напрямку готується. По-перше, ну, їх звідти будуть виганяти. Да, це будуть, знаєте, як такі бої, прям бої-бої. Людям, що там живуть. Ну, щось виглядають, знаєте, типу як все рівно треба буде виїхати, які там живуть, треба буде виїхати. Друзі, ну щоб не було просто небезпеки, розумієте, це треба буде виїхати. Якщо буде у вас така інформація, якщо ви почуєте, що ви знаходитесь на території Донецька, Луганська або областей, да? Ну, прилеглі території, і ви знаєте, що у вас там будуть відбуватися бої, якщо раптом ви почуєте інформацію, що потрібно вам виїхати, будь ласка, виїжджайте. Ой, друзі, я дуже перепрошую, обірвалась запис, але, в принципі, що хотіла сказати, да, то я вже сказала. Тому, як бачите, ми рухаємося, у нас великі плани, і люди насправді мають об'єднуватися, тому що зараз в об'єднанні сила. От, вірити в те, що все буде добре, вірити в нашу перемогу, молитися на підтримку хлопців і дівчат, ті, які знаходяться зараз на передовій, і на підтримку волонтерів також, тому що ці люди, повірте мені, вони багато чого роблять і свого життя немає. Зараз є тільки думка про перемогу і що для цього потрібно зробити. Тому, друзі, бережіть себе і, будь ласка, бережіть Україну.